Щоденник ДДА. 4 січня. Несправжня особистість. Розум виробив риси із списку характерних особливостей або фальшиву особистість, щоб вижити. Велика червона книга, сторінка 28. Багато з нас народилося у ворожому середовищі. Інстинктивно ми навчилися відчувати небезпеку. Ми опинилися в полоні сімейної історії та грали свою роль, роблячи все можливе, щоб вижити. Ми не могли бути справжньою особистістю, такими, якими нас задумано. Ми виробили таку особистість, яка може за 2 секунди змінитися, пристосовуючись до будь-якої ситуації. Для виживання потрібно безліч навичок, і в дитинстві наше несправжнє «я» захищало нас. До приходу в ДДА більшість з нас не усвідомлювали, що ми перенесли цю фальшиву особистість у своє доросле життя. Нові знання, що ми отримали, допомогли нам помітити постійний шквал негативних думок, продукованих нею. Здавалося, 14 рис були прошиті у нас в ДНК. Мужньо рухаючись вперед, ми отримуємо підтримку на зборах і у своїх друзів по одужанню. Програмна література дає нам нові знання і допомагає розбудовувати мислення. Кроки допомагають зрозуміти, ким ми є насправді. Ми знаємо, що риси були важливим інструментом для нашого виживання в дитинстві, але тепер вони заважають рухатися далі. Опинившись на роздоріжжі, ми вирішуємо допомогти своїй внутрішній дитині вийти і перестати ховатися. Ми стаємо своєю справжньою особистістю. У міру нашого одужання риси починають поступово слабшати, поки зовсім не втратять своєї влади над нами. Сьогодні я згадаю